Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна мама. Сьогодні буду готувати окрошку. Ви знаєте, ідуть спори, чи це російська страва, чи це українська страва. Я рахую, що це українська страва, це наша страва, ми її готуємо вже роками, дуже-дуже давно. І ви знаєте, що хочу вам сказати, що в нас в Україні є така страва, як називається кислиця. Ну, це щось таке похоже на окрошку. Ну, нехай це буде кислиця, нехай це буде окрошка, але я рахую, це українська страва, сьогодні буду її готувати. Дивіться, це картопля, я зварила її в кожушках. Я зараз буду її чистити, це молода картопля. Яйця нам понадобляться. І, і у мене варена ковбаса називається лікарська. Я дуже люблю іменно з вареною, не я, а наша сім'я полюбляє. Укроп, зелена цибуля, та репчата цибуля і буде в нас огірок. Огірці мої вже. Бачите, молода картопля, ви знаєте, вона прекрасно чиститься. Я думала, буде щось страшніше. Просто пречудово. Картоплю я розрізаю наполовину, і в мене є ось така штучка. Коли дуже швидко мені треба, я роблю салат. Ви знаєте, що це дійсно. І ось так от. Щоб то було швидко, скоренько, ось такими кубиками. Кубики будуть такі досить дрібні. Ну, це нормально буде в окрошці. Ось картопля в мене готова. Ви знаєте, що трошки напоминає на салат олів'є. Я очистила огірок і зараз буду нарізати його смужками ось такими. Огірки це вже мої. Небагато є, але вже є. І знову буду різати на кубики. Ось так. Дорізаю огірки. У мене два огірка. Ну, цього достатньо, вони не дуже маленькі були. Так, огірки я дорізала, бачите, такими невеличкими кубиками. Вода у мене вже кип'ячена, холодна. два літри води. Це все буде готуватися на два літри води. Нарізаю ковбасу. Тоже, щоб було, знаєте, одинакові такі кубики. Не дуже товсто і не дуже тоненько. Ось так от. Боже, яка вона запашиста ковбаса, ця лікарська. Ви знаєте, хтось готовить із язика, хтось готовить із свиного язика, потім із говядини, з телятини, з куриці. Ну, ми любимо із вареної ковбаси. Ми її рідко їмо, але інколи можна.
Ось так придержую, щоб то було однаково. Різати треба всього дуже багато. Ну, але це дуже швидко. Бачите, як це раз, раз і все. Стане мені цю мисочку, має стати. А де ще яйця? Яйця через ситочко, щоб було теж однаково. Такі у мене кубики однакові, щоб були. Бачите, як це швидко. Ну це так швидко і так смачно буде. Цибулька вже теж з мого городу, невеличка, але своя. Без всякої хімії. Так. Бачите, сочна така. Зразу вона ріжеться дуже добре. Теж такими маленькими кубиками. Буду її нарізати. Ви знаєте, давно не плакала <laughs> від цибулі. А тут вона така, да, свіженька, сочна. Знаєте, зелена цибулька є зелена. <laughs> Вона дуже пахне весною, літом і має свій смак, і дуже смачна. І буде естетично гарно в нас в нашій окрошці. І укропчик зараз ще ріжемо. Висипаємо всю мисочку. Мисочка доста маленька в мене. Треба було більшу взяти. Трошки не розрахувала, але це не страшно. Ось дивіться, як гарно. Нарізаю укропчик, теж так міренько-міренько. Укропа можете небагато давати, а можете багато, хто як любить. Я люблю, ну, таку серединку, тому що якщо багато дати укропа, то буде дуже чути укропом. Ну що, будемо заправляти. Це чотириста грам сметани і дві столові ложки майонеза. Я майонез сама робила, так що можете подивитися на шорці, в мене є, як робиться майонез, якщо цікаво. Прям в воду, два літри води, я висипаю сметанку. Так, є. Так, майонез дві ложечки. Шкода його залишати, бо це дуже смачний майонез. Пів чайної ложки солі я додаю. Може, це і мало, але я потім додати можна завжди. І розколочу. Прямо тут. Ось так у мене така колотилочка моя. І буду розколочувати.
Хочу додати трошки дванадцять овочей. У мене є така приправа, хоча б пів ложечки, ось чайної. Вона настільки смачна, вона такий смак дасть. І додаю оцту, ложечку оцту. Якщо не хочете оцту додати, можете додати лимон, того що має дати кислинку. Я зараз попробую на сіль, на оцет. Солі мало, оцту мало, і ще додаю. Значить, це на два літра не пів чайної ложки буде, ну, не повна чайна ложечка, і ще трошечки оцту. І ще одну ложечку оцту додаю, щоб була кислинка. Пробуємо. Нормально. Наша юшка готова. І потрошки я буду висипати нашу всю порізану ковбасу, картоплю. Не знаю як, звісно, але буду пробувати. Тому що дуже багато всього. Ось, давайте ось так. Ой! Нормально. Вже прийдеться так набирати. Ось так. Це, в принципі, все готово. Зараз перемішаємо, попробуємо. І ви знаєте, треба настояти це в холодильнику, щоб вона була холодна. Тому що це їсться, ну, холодне, хтось кімнатної температури. Хто як любить. Ми любимо холодне-холодне. Наша окрошка готова. Така вона гарна. Зараз я ще зроблю до окрошки чорний хліб. Гріночки з чорного хліба. Бачите, як вона виглядить. Зараз я наберу тарілочку, будемо пробувати. Олівкова олія, в мене сковорідка нагрілася, я нарізала сірий хліб і будемо жарити грінки. Буде сухий хлібчик чесночком до нашої окрошки. Набираю я окрошку. Так, набираємо юшки багато. Це дуже смачно з юшкою. І гріночки наші. Ось дивіться, грінки готові. Шкварчать. Ну і це з грінками дуже смачно, повірте мені. Можна з чесночком, хто любить. Ось дивіться, яка вона. Юшки має бути багато. Бачите, ось. Ну, гарно, смачна получилася, кисленька. До них я грінки зробила.
Мені дуже подобається іменно сполучення грінки з окрошкою, це дуже смачно. І наша окрошка готова, її, правда, треба поставити в холодильник, щоб вона охолодла. І ви знаєте, що вона дуже смакує таку спеку. У нас зараз тридцять градусів, і це піде просто. Смачного вам, готуйте, лайкайте, підписуйтесь. І дякую вам за підписки, дякую вам за коментарі. Коментарі у мене хороші, <laughs> є й погані, але я на це не звертаю увагу. І будьте здорові, це саме основне.